Починаємо спільне засідання двох комісій з питань бюджету та з питань житлово-комунального господарства.
І всі праздники теж. <laughs> Взагалі немає праздників. Свят.
На чергу денну взагалі на сесію винесено дев'яносто чотири питання, але зараз розглянемо блоком те, що стосується, ну, по відповідній галузі. В принципі, будь ласка, Володимир Анатолійович.
Ну, давайте так, перед тим, як будемо розглядати вже профільні питання, що стосуються е, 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 бюджетної комісії, комісії житлово-комунального господарства та комунального майна, в мене буде велика пропозиція. От складений проект черги денної, який как би був всім депутатам розісланий, как би, для ознайомлення. Е, пропонуємо е, цей, щоб першим питанням все-таки розглянути звернення до Верховної Ради, до президента, как би, в підтримку как би, плану перемоги. Как би, под, воно сьогодні відбувається повністю по всіх радах. Е, позавчора було засідання обласної ради, как би, де одноголосно е, всі депутати підтримали, как би, це. Це допомога, как би, нашому вищому керівництву держави в спілкуванні з е, західними нашими партнерами, как би, і, і, і покаже про те, що как би, країна сьогодні прагне до миру, до перемоги і до єдності в першу чергу. І е, о, Галина Олександрівна как би, на сьогодні присутня как би, і на комісії, буде присутня на пленарній частині. Е, ми її минулими, на минулій сесії відряджали до е, Скандинавії, будемо казати, до е, Данії. Вона е, відпрацювала, как би, і ми в кінці вже е, самого как би, сесії, вже останнім, как би, як завершимо розгляд черги денної, как би, заслухаємо її звіт, как би, внесемо це в протокол сесії. Как би. Нема таких заперечень до черги денної, щоб отак перед депутатами, как би, виступити і е, саме проголосувати за такий порядок, как би, розгляду питань? Нема, да? Е, добре, тоді давайте так. Е, на сьогодні розглянемо ті пропозиції, які внесені до зміни до бюджету, как би, відповідно, как би, вони включені всі в порядок денний про зміну або е, затвердження там статутного капіталу, або фінансового плану, как би, або змін до наших цільових програм. Как би. Дивіться, що стосується змін до бюджету, я буду озвучувати, а Наталя Володимирівна, якщо що, мене буде поправляти. Как би. У вас у всіх отаке є е, табличка, как би, перший, е, перша сторіночка – це наші вільні залишки. Це наші вільні залишки. Перша, да? Всіх по порядку, все всі зрозуміють. Да? два мільйони сімсот сімдесят три тисячі дев'яносто гривень – це наш залишок віль, вільних коштів, який не розподілений станом на перше, ну, будемо казати, на даний час, как би, перед розглядом сесії. Пропонуємо, у нас п'ять звернень є від військових частин, два мільйона двісті ми розподіляємо це в допомогу нашим військовим частинам. Значить, це всі ці звернення, вони погоджені були через обласну військову адміністрацію. В принципі, на сьогодні це наше останнє, как би, по, Е, кошти, які ми в цьому році как би, виділяємо. На сьогодні вже майже десять мільйонів без чотирьохсот тисяч как би, всі вже профінансовано. Тобто все, що ми з вами виділяли військовим частинам, е, фінансово-господарський відділ как би, і фінансове управління попрацювало безпосередньо з фінансовим управлінням как би, той чи іншої військової частини, профінансовано без чотирьохсот тисяч, по-моєму, все профінансовано таким образом. Тобто в нас ще виходить чотириста плюс оці дві двісті нам треба в листопаді місяці профінансувати, как би, для того, щоб е, безпосередньо ми закрили цей бюджетний рік. Как би. А так, в принципі, в нас буде сягати е, загальна как би, кількість е, вже коштів, які ми виділили. Там буде вона більше, мабуть, одинадцяти мільйонів.
Да, дванадцять сто.
Как би, ми вам підготуємо цей звіт окремо вже в понеділок, після того, як ми сьогодні занесемо це, що воно вже в нас виділено на сесії. І ви побачите, у нас є віддільний такий звіт, ми депутатам це скинемо, яка е, е, ну, військова частина, е, да, е, скільки було виділено коштів і в кого профінансовано. Домовилися таким образом? Є. Значить, іншу суму, різницю п'ятсот сімдесят три тисячі дев'яносто, ми їх пер-, е, пропонуємо сьогодні розглянути на виділення, е, це продукти харчування. Е, під відділ освіти, значить, у нас один мільйон п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень виділено Кабміном для харчування перших четвертих класів. Це буде неправильно, щоб запустити тільки перві четверті класи на державну субвенцію. Ми додаємо сьогодні повністю суму, е, яка сьогодні це п'яті, ну і плюс одинадцять, до одинадцяти класів, всю пільгову категорію по всіх закладах освіти, плюс дитячі садочки всі, ми запускаємо на придбання продуктів харчування. Тут попередньо ми з вами спілкувалися. Значить, на сьогодні как би, ми е, запускаємо тендерні процедури, виділяємо сьогодні кошти і, відповідно, как би, п-, запускаємо об'єкт продукти харчування, как би, і харчування в закладах освіти і в закладах дошкільної освіти. На сьогодні зрозуміло, що як буде організоване харчування, це сьогодні буде повністю залежати від керівника закладу, тому що це його безпосередня відповідальність і як за організацію, так і за безпекові простори. Е, Це залежить від форми навчання, е, яка в закладах е, середньої освіти, е, від категорії навчання, тобто буває, що один день там молодша школа займається, один день старша школа займається, буває очна, буває там дві зміни, тому там є свої как би, моменти, які це будуть організовувати безпосередньо вже как би, е, на місцях, как би, в закладах освіти, в тій чи іншій там сільській місцевості, в тому числі как би, в Магдалинівці. Тому от в такому форматі как би, пропонується сьогодні використати вільні залишки. Вже в нас буде ноль. О, це всі вже, е, після цієї сесії всі будуть розподілені вільні залишки. Окей? Дальше.
Е, Слідуюча сторіночка – це наше перевиконання. Е, Сьогодні те, що в нас є перевиконання з бюджету, ми пропонуємо на сьогодні, до нас звернулося Нацпол. Е, Вони пропонують там на паливо, нам на запчастини, на оргтехніку. Как би, п- е, ми минулого разу допомагали как би, в державній частині надзвичайних ситуацій. Тепер Нацпол закриємо, якщо нема е, е, заперечень. Так, е, тим паче вони сьогодні займаються, е, будемо казати, трошки іншими, м, ну, навіть не знаю, як, е, ну, на них трошки інші обов'язки були, положили там по розшуку, я так скажу, зрозуміло, да, как би. Тому как би, трошки м, ідуть енергозатрати. Другий момент, как би, на сьогодні один мільйон чотириста дев'яносто дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. Це е, проектно-кошторисна вартість е, водонапірної вежі, яку ми з вами і скважину вже зробили, і земельні ділянки всі позатверджували, і проектно-кошторисну документацію зробили. Оце вже після експертизи. На сьогодні водоканалізаційне наше господарство Магдалинівське, Сергій Олексійович, вони подали листа для того, щоб ми надали такі кошти е, через збільшення статутних капіталів. Це її для облаштування в селі Кільчень. І наші наміри, щоб все-таки спер... е, будемо старатися і по погодним умовам, і по організаційним умовам, у них тендерна процедура, как би, щоб пройшла как би, на закупівлю цієї послуги по встановленню башти, щоб до кінця року ми, в принципі, заключили вже з жителями села Кільчень е, договора на водопостачання, і з першого січня двадцять п'ятого року зафункціонувала как би, мережа вже під егідою е, Магдалинівського водоканалізаційного господарства. Е, На слідуючому сесії е, ми запросимо сюди керівника Д П Д Г Поливанівка, або хоча б на комісію, для того, щоб ми розглядали питання щодо передачі вже внутрішньої господарської мережі как би, е, з господарства до, до нас у власність, а відповідно до нього на баланс. Ми свої всі е, зобов'язання как би, для того, щоб не залишити жителів е, села Кільчень как би, без водопостачання, і особливо в зимовий період, как би, ми поки виконуємо е, в повному обсязі і в межах тих повноважень, які в нас сьогодні є. Так, значить, далі один мільйон сімдесят один триста тридцять п'ять, ви бачите, він складається, це все туди підраховано, це заробітна платня, как би, п наших, ми проаналізували, е, опалювальний сезон почався, как би, в нас з минулого понеділка, да? Але школи в нас починають функціонувати е, безпосередньо е, з понеділка після канікул, але зараз іде вже запуск повністю котелень, как би, прогрів зданий, как би, і сьогодні ми готуємося повністю приймати діточок після осінніх канікул в заклади, тому как би, взяті на роботу сезонні ж робітники кочегари, ми там фонд заробітної плати врегулювали до кінця року їм з нарахуваннями, і плюс повернули ж, ми ж були, ну, звільнили Поварів, а тепер же ж на ці два місяці ми повертаємо. Це не обов'язково, що вони всі використаються. Наскільки я розумію, відділ освіти сказав про те, що тільки тендер зіграє на продукти харчування, за три дні до того, як буде поставка вже тих харчування і буде організований сам процес харчування, ці люди поновляться на роботі. Тобто це може десяте листопада, бути п'ятнадцяте листопада, сьоме листопада. Все залежить від тендерної процедури на продукти харчування. Зрозуміли, да? Але, в принципі, на ці два місяці, листопад і грудень місяць, ми повністю передбачаємо заробітну платню з, з усіма асигнуваннями по закладам дошкільної освіти і, е, і середньої освіти.
Середньо.
І плюс не в цю суму, а додатково там двісті шістдесят п'ять тисяч, ви там побачите, там буде це останні наші сторіночки.
Да.
Е, ми їх також на ці затрати переміщаємо е, з відділу культури. Значить, третя наша сторіночка, це сьогодні у нас, е, да, це відділ культури.
Відділ культури.
От якраз ви побачите там на другій сторіночці, бачите, мінус двісті шістдесят п'ять тисяч. Це переміщення йде з відділу культури на відділ освіти, на ті видатки, які я вам сказав. Якби всі інші видатки тут по дев'ятсот гривень, там по дві тисячі гривень, по три тисячі, це вони переміщують внутрі своїх асигнувань на е, збільшення, наприклад, там по теплопостачанню, так як у нас збільшився тариф на теплопостачання по бюджету, ми збільшуємо там е, і закриваємо питання, щоб у нас хватило повністю згідно тих гігакалорій, які передбачені по договору постачання тепла. Тим паче в закладах культури у нас постачання тепла і газу, ми, вони розпочинають опалювальний сезон. Це за рішенням как би, безпосередньо керівника, как би, з першого листопада. До цього моменту как би, вони не, не включали ні газ, ні подавалося їм тепло, ка пе «Комунальник» не постачало. Вони з першого листопада, тобто, грубо говоря, з понеділка, з четвертого листопада вони розпочнуть відбирати как би, відповідні куби природнього газу або гігакалорій, таким образом. Так, значить, слідуючи, це в нас теж переміщення, да?
Ну, те, що на освіту ми переміщуємо.
Е, по освіті внутрі своїх, е, внутрі своїх асигнувань, от е, ми бачимо, да, от е, на сьогодні сімдесят три тисячі дев'ятсот тридцять, це е, вони переміщають до себе на, також на теплопостачання.
Тепло.
Це їм додатково треба в зв'язку з збільшенням тарифів. Це вони внутрі своїх асигнувань повністю переміщаються. Це не, не з перевиконання. Дальше, на сьогодні вони також на нарахування заробітної платні із перша і друга стаття, да, таким образом. А, Наташ, поможи мені, тут мілкувато, я просто не бачу ці сто п'ятнадцять,
І на робототехніку ж вони ж матеріали і запчастини.
сто п'ятнадцять нуль сімдесят, оці, прокоментуй, будь ласка, оці всі, оці суму, це надання загальної, цей, ось, десять двадцять один, цей, прокоментуй його весь.
десять двадцять один тут же ж нарахування, те, що не хватило з перевиконання, сюди переміщується.
Угу.
Потім на предмети, матеріали на робототехніку, на запчастини до шкільних автобусів переміщують кошти.
І все. І там придбання ж е, окремо матеріали, окремо ж капітальні видатки на е, робототехніку.
Угу. Їм до кінця року ці суми достатньо буде повністю, да, засигнувати ми.
Достатньо, да.
А шість тисяч сто шістдесят вісім це входить в цю суму сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот.
Це, да, переміщення.
А шістдесят дев'ять вісімсот тридцять два оце? Відділ освіти, це надання за-, оце.
Е, ну, це ж разниця, ну, сім, це ж ітогова сума між сімдесят шість і те, що, те, що додаткові, те, що.
Не, не зрозумів, е, що таке е, ітогова сума.
Ну, ітогова сума по спецфонду. Вони знімають із, е, оста-, остаються шість сто шістдесят вісім, те, що вони переміщають на загальний фонд, а на спеціальний же ж дають сімдесят шість тисяч, і тому оце ж ітогова сума шістдесят дев'ять вісімсот тридцять два.
Угу.
сімдесят шість мінус шість тисяч. Ну, це ітогова просто цифра.
Окей. Окей.
Таке.
Так, дальше.
Дальше вторинна медицина.
Мед-, медицина.
Да, тут вони переміщують теж внутрі своїх видатків, направляють на медикаменти і на теплопостачання в зв'язку з підвищенням ціни.
В общем, вони знімають із двадцять два сорок кода і двадцять два десять і перенаправляють на медикаменти на код двадцять два десять, оце сто дві дев'ятсот, да, на медикаменти додатково вони перенаправляють.
Да. Да.
Це по вторинній ланки медицині, це центральна наша лікарня, так? Куди вони ще направляються?
І ще направляється на теплопостачання сто шістдесят вісім сімсот двадцять один теж.
І таким образом ми гігакалорії всі закриваємо, да? В зв'язку з нашим підвищенням внутрі.
Закриваємо, да.
Тобто ми додаткових коштів не виділяємо.
Да. Не виділяємо їм.
Хорошо. А і знімаються вони ще откуда? Придбання обладнання.
Із спеціального фонду, там, де поставались у них залишки від придбання матеріалів.
А, і, з... Угу. Це наші інсулінові помпи, які ми там, розходники, які ми брали таким образом.
Да.
Залишки у нас оце дев'яносто п'ять тисяч, ми їх перенаправляємо на тепло. Єсть.
Далі це первинна медицина, погодження з чумаками є, на медикаменти внутрі також переміщають.
Дальше.
Кошти, які не будуть, да, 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 тут вони взагалі нічого не питають.
Оці п'ять тисяч дев'яносто дев'ять, да? тридцять копійок. Угу.
Далі йде переміщення по благоустрою, по М К К П. Знімають із утримання доріг матеріалів, знімають із придбання захистів з охорони праці, знімають із оплати послуг поточних ремонтів доріг комунальної власності, направляють на придбання запасних частин і інструментів.
Отут ви побачите суму, дивіться, д- матеріали для утримання доріг комунальної власності двісті двадцять три тисячі п'ятсот ми, ми знімаємо. Е, Це на сьогодні в нас було передбачено там близько чотирьохсот тисяч на придбання асфальту. Ми сьогодні, в принципі, в межах е, селища Магдалинівка в нас вийшло так, що в межах громади в сільській місцевості виконували через послугу, через тендерну процедуру таким образом е, ремонт е, комуналь-, е, доріг комунальної власності. А в Магдалинівці це використовувалося зусиллями безпосередньо К П Е, Магдалинівський комбінат комунальних підприємств, і сьогодні в нас є залишок, нам, ну, не потрібно скільки асфальту, тому как би, вже закінчили ми ці роботи і перенас-, е, перекриваємося ми, переміщаємося ми на сьогодні на запасні частини,
Да, і
Все.
Г С М і
інструменти ручні.
І
інструменти, це, ну, сокири, оці шпилки, там, да, і тому подобне.
бен- бензопили.
Оцю, оцю всю суму, яку ми знімаємо, ми переміщаємо на ці видатки.
Мангал.
Так?
Так.
Так, що в нас іще? А, і шістдесят тисяч це по нашому. О, остання це наша сторіночка, шістдесят тисяч із санаторно-курортного лікування. Так як воно у нас трошки не востребоване серед ветеранів, ми перекидаємо його на матеріальну допомогу. Е, у нас, е, дуже багато сьогодні йде звернень, і які приймає рішення, це виконавчий комітет. Е, о, надання матеріальної допомоги хлопцям У Б Д після поранення. У нас вона там від десяти там, до двадцяти тисяч, і, і там є різні ступені, е, поранені, тому как би, по сьогодні ми розподілили там більше сімдесяти п'яти тисяч таким образом на виконавчому комітеті. Кому п'ятнадцять, кому двадцять, кому там десять. Е, м, є такі моменти, как би, там описує повністю це все лікарня, але в принципі а, дуже великий попит зараз іде на це, і ми оце переміщуємо ці кошти. Тобто на сьогодні, по суті, как би, ми розподілили, е, сто відсотків вільні залишки, і, е, більше двох мільйонів коштів ми з перевиконання сьогодні направляємо на харчування, на заробітну платню і на, е, водонапірну вежу, как би, що стосується, как би, п-, комунальних підприємств. Все інші видатки, які ми будемо сьогодні переміщувати на сесії, це внутрі, как би, тих асигнувань, які сьогодні є. Так що от в такому форматі. Якщо заперечень нема ніяких, то що ми тоді пропонуємо проголосувати, да?
А, Так, члени комісії, е, якщо ви не заперечуєте, ви можете проголосувати та рекомендувати сесії селищної ради е, затвердити відповідні рішення в запропонованій редакції.
Командуйте.
М, Будь ласка, якщо є якісь додаткові пропозиції, будь-які питання, озвучуйте без проблем. Якщо немає, голосуйте, будь ласка. За те, щоб е, рекомендуємо
Рекомендуємо, да.
Рекомендуємо, да.
сесії. Так, так, так.
Так, дякуємо.
Це фінансовий блок.
Так, це наш був бюджетний блок, і це ж зміни повністю ж, ну, стосуються до цільових програм. Таким образом, так, ну, далі, Ігор Геннадійович, там шістнадцяте, сімнадцяте тоді. Давайте по чергі денні пройдемося, да?
Е, да, давайте по черзі, а якось дойдемо до е, Ж К Г, тоді вже я включусь повністю.
Да, ну тоді я трошки, я, я вийду, я вийду.
Чи... Окей. А, далі у нас п'ять питань – це звіти керівників комунальних підприємств за свою діяльність за дев'ять місяців. А потім а, двадцять перше питання на виконавчому комітеті було погоджено, а, вірніше рекомендовано. Тут ми надаємо згоду про організацію співробітництва громад у двадцять п'ятому році. А, Володимир, це у нас тут соціальна сфера, чи тут все?
Тут ми для того, щоб е, План, начать планування на двадцять п'ятий рік потрібно узгодити і надати право, щоб над... про ініціювання співробітництва з Чернеччинською, Кличківською і Чумаківськими громадами.
Чумаківськими громадами.
Тоді ми надаємо пропозиції, надаємо розрахунки, підготовлюємо договір, це вже буде після прийнятих цих рішень. Це так би начальна ступенька для взаємопраці між громадами.
Угу. Територіальні громади бувшого району, правильно?
Да, це ми ж на, на лікарню, на первинну, на
Так, так, так.
Угу.
трудовий архів, на профрозвиток.
Потім далі, двадцять другим питанням іде створення Ради безбар'єрності. Ми вийшло так, що ми трішки на випередження спрацювали на минулій сесії, ми з вами затверджували план заходів, а це вже безпосередньо комісійна, сюди включені всі медицина, освіта, по суті всі галузі, створення робочої групи і затвердження положення про неї.
Угу.
Швиденько далі утворення Координаційної ради з питань української національної та громадянської ідентичності. Я думаю, Світлана Григорівна Покотило вам пояснить. Ну, це зараз тенденція йде по всій країні. Піднімаємо патріотичні настрої нашого населення. Потім два питання двадцять чотири двадцять п'ять – це просто-напросто зміни в складі комісії. Це аукціонна комісія і безхозне майно. Виключаємо пана Олександра Івановича Кацая. В одній додаємо виконуючу обов'язки Юлю Михайлівну Ровну. В іншому виключили Кацая і додали я Константина Івановича Шорохова додав. двадцять шосте питання – це облік спортивних споруд. Це йде в нас верифікація, визначаємо верифікаторів першого рівня. Коротше, по-простому, занесення в електронну базу всіх спортивних споруд, починаючи від дитячих майданчиків, закінчуючи нашим стадіоном ес ка «Мрія». Визначена буде, думали спочатку на Буліка, але буде на, повинна бути посадова особа, яка так чи інакше причетна до культурного розвитку. Ну, у нас сам Бог велел, Покотило Світлана Григорівна буде цим верифікатором. Створення віддалених робочих місць, це Володимир Анатолійович більш детально розповість, він володіє більш розширеною інформацією з приводу цього. А, затверджуємо структуру, двадцять восьме питання, це структура закладів освіти, пройшла в них тарифікація і по школам змінилися ставки. Це теж озвучить. Потім організація харчування, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, теж Володимир Анатолійович озвучив, ви чули, це тут більше стосується старших, старшої школи. А, два питання а, електронне урядування. Два питання тридцять тридцять один, це у нас порядок подачі та розгляду електронних петицій і затвердження відповідного положення про нього відповідальних осіб. І наступне тридцять перше питання – це вже електронні консультації. А, це Валерій Сергійович, наш відділ трансформаторів, це все вам пояснить. тридцять два тридцять три питання – це е, схвалюємо меморандуми про наші співпраці з організаціями, громадськими організаціями, в першому випадку ЩИТ, а в другому це вже затверджуємо меморандум е, з Миколаївською сільською радою. Ну а тепер переходимо до блоку ЖКГ. тридцять четверте питання, Виносимо, е, в общем, зараз в країні е, розробляється і вже впроваджується експериментальний проект щодо е, інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа комунальних послуг». Юль, ну два слова розкажи, що воно, я й сам не знаю.
Комунальні послуги. Ну, наскільки я змогла зрозуміти з усього, що я про нього почитала, хоча ви і сказали, що ви не будете участвувати. Ну, там е, в ці- в цій платформі задіяні багато структур будуть, але, мабуть, у нас це будуть житлово-комунальні послуги, щоб, якщо я вірно зрозуміла, е, люди могли зайти, як ото особистий кабінет, я так розумію, зайшли, ну, я не знаю, що це.
Ну, він є в нас.
Ми поки що затверджуємо і підписуємо меморандум.
Я так розумію, це буде щось якесь загальне на громаду, де повністю обліковуватися буде це не тільки послуги там з води чи вивезення сміття, чи що, там буде все, починаючи від зупинок громадського транспорту і пішло, пішло, пішло.
Абсолютно правильно, да.
Це буде якась обширна база всіх, які надаються у нас в громаді житлово-комунальних послуг.
Да. Е, Як воно буде, що буде далі, ми ще не знаємо.
Всіх. А, ну, е, пілотний, експериментальний.
Але ми заключаємо меморандум, підписуємо, а це як експеримент.
Е,
Поживем.
да.
І
А, так.
крім цього не можу нічого <laughs> розказати.
Ну, поки, тому що ще ніхто нічого не може, тому що
В процесі поки, да.
Да.
тільки він впроваджується.
Я думаю, що після того, як ми
Да, в процесі.
А потім далі питання а, з приводу поділу майна.
да, до Нового року воно повинно запуститися.
Це а, там, де у нас розміщені внутрішньо переміщені особи. А, Центральна лікарня звернулася письмово до фізичної особи підприємства, є така Періна Надія Миколаївна, для а, того, щоб ФОП видав висновок про технічний висновок, про позитивний висновок поділу.
Техні... Провів технічну інвентаризацію комплексу лікарні і надав висновок.
Тут же ж була розроблена топографа, однак п'ятисотка, да?
Ну, це окремо буде, але для цього необхідно е, знімок один до п'ятисот.
Була розроблена і був розроблений повністю ще на весь комплекс технічний паспорт. Висновок позитивний. Тепер ми з вами можемо прийняти, керуючись цим висновком, ми приймаємо рішення про поділ. Земельну ділянку ми на позаминулій сесії вже з вами розділили, вона вже розділена, наскільки я знаю, там вже і зареєстрована. Тут ми ділимо, тут же ж ми доручаємо центральній лікарні після цього поділу, центральні кошти на, якщо не помиляюсь, на минулій сесії були виділені, додатково ще буде виготовлятися два паспорта вже на окремі розділені об'єкти. Тут же відділу житлово-комунального господарства вони повинні бути провести реєстрацію і присвоїти нові поштові адреси, вірніш, поштову адресу.
Присвоїти адреси нові і зареєструвати.
Центральна лікарня, щоб, не дай Бог, не позлітала ніде ніякі ліцензії і прочі, прочі, ми залишаємо відповідно стару адресу, не займаємо їх. А там уже ж будемо присвоювати. Яка, ну, не знаю, подивимось, вже ж будемо спілкуватися з реєстраторами. Оце таке пропонується рішення. А потім тридцять шостим питанням пропонується до затвердження проектно-кошторисної документації Сергія Олексійовича, підпорядковане підприємство по селу Кільчень. Володимир Анатолійович озвучував це сьогодні. Затвердження П К Д.
А, а далі а, затверджуємо, не затверджуємо, на минулій сесії ми затвердили два П К Д на а, швидкоспоруджувальні захисні споруди. А на цій сесії надаємо два дозволи по Жданівці і по Котовці про проведення самих безпосередньо будівельних робіт. Це відділ освіти, це укриття. А, потім а, винесено питання про прийняття тридцять дев'яте. А, по-простому, а, з обласної ради а, первинній ланці медицини було надано два ноутбуки. Ми їх приймаємо в власність і передаємо їм на баланс. А, наступне питання. А, позавчора а, було отримано гуманітарну, позавчора, Сергій Васильович, чотири генератори ми отримали, а, чи це вівторок?
Це був вівторок.
Отримали чотири генератора а, як гуманітарну допомогу восьми кіловатні. Ну, там немає, там номіналка сім, ну, заявлено вісім, як завжди. Приймаємо гуманітарну допомогу в комунальну власність і ставимо на баланс. Наступним рішенням вже надійшов лист від е, керівника е, комунального підприємства «Комунальник» Анатолія Васильовича Коваля. Е, прохає з оцих двох генераторів, які ми отримаємо, ми два передаємо йому на баланс для обслуговування Д Н З е, і, і, і котельень, двох котельень для обслуговування.
Чотири. Двох котелень. Двох котелень, да.
А, Наступне сорок друге рішення. Знову повертаємося до нашого бідового мопеда. Бідовий по тій причині, що він у нас вже більше року стоїть, припадає пилякою. Це на соціальну громаду нам давали мопед, який ми, на жаль, не можемо користуватися. Київ проснувся, і... <laughs> але нам знову треба вносити зміни. Вони е- знайшли, в общем, додаємо інвентаризаційний номер і зобов'язуємося, що будемо використовувати його виключно за належністю. Ну, не знаю, може ще, після цього рішення ще, мабуть, буде піврочку.
Ні, давайте відвеземо його назад.
Давайте, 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 погоджуюсь.
<laughs> Привозимо.
Потім е, пропонуємо, е, заактовано було туалет, який ви
Наче
Хай його хтось вкрав і напишуть заяву
можете побачити з вікна. Е, ми його будемо списувати і демонтувати.
з тим мопедом.
Ну, він портив все весь. Будова шістдесят восьмого року народження, е, ми його списуємо. Тут прохаємо надати дозвіл.
Кого, кого списуємо?
Е, туалет вуличний.
Ага.
Туалет вуличний. А потім наступне питання сорок третім. А, списуємо а, два автомобілі. На минулій сесії ми пану Фарафонову завернули, вимагали в нього дві довідочки про те, що вони зняті з обліку, довідки надані на обидва автомобілі, вони зняті, все порядок списуємо. А далі передаємо на баланс а, підприємства, підпорядкованого Івану Федоровичу, а, огорожу. А, дві тисячі восьмого року народження, це металева.
Угу.
А, тут комісійно це все є, по суті, про передачу. І е, кра...
Іван Федорович приймає.
е, Іван Федорович про це ще не знає, оце він перший раз про це почув.
Я дивлюся, як він дивиться.
Е, Ну, кажу, як є.
Я просто
Та, вона мо...
Та ви її лучше на металом
дивлюся їх.
На, на зберігання
залишили.
Ні, ну вона
На
йде.
мощна, така крепка і можна десь примінити.
зберігання, ну там... А, і крайнє питання, щоб я не затримав ваш час і трошки час до перекуру.
Відповідальне зберігання.
А, знову об'єднання вулиць. Пояснюю ситуацію. У дві тисячі шістнадцятому році, коли почалась процедура взагалі, тільки коли почались процедури перейменування вулиць, а, на виконання законів, пам'ятаєте, засудження комуністичного, соціалістичного і прочее. У дві тисячі шістнадцятому році а, тодішнім Починським сільським головою а, була перейменована вулиця.
Угу.
Ой, а, зараз скажу одну секунду. Центра... е, Січкарівка, а, Радянська на вулицю Центральна. Але а, пан сільський голова не до кінця здійснив юридичні дії, він не подав на НАІС інформацію, і зараз в базі у нас числиться дві реально існуючих вулиці. Тобто вони світяться як діючі, Радянська і Центральна. На жаль, цього просто зайдучи в систему, ми побачити не можемо. Це вилазить тільки тоді, як починаємо здійснювати якісь певні дії. Ну от Ольга Горобець, наприклад, наш реєстратор, вона проводить якусь юридичну реєстраційну дію, і тільки тоді ми побачили це. Тобто, скільки ми вже з вами перейменували вулицю, вже більше трьох років пройшло, оце перше таке. А, пропонується об'єднати ці дві вулиці в селі Січкарівки і присвоїти їм одну єдину назву – вулиця Центральна.
Слава Богу.
А, ну, в принципі, все. Якщо у вас є
Документи пороблені
А Рада
якісь питання, пропозиції.
на, на Пасху, блядь.
безбар'єрності.
А, Рада, я озвучив Раду безбар'єрності, я озвучив Раду безбар'єрності.
А, озвучив, да? Чи то я не почула?
В принципі, якщо ви не заперечуєте,
Рада безбар'єрності озвучена, а Світлана Григорівна об'яснить, що це, да?
а Світлана Григорівна озвучить сама, бо це воно не відноситься, по суті, ні до фінансового блоку, ні до Ж К Г. Це більш таке, воно, ну, я думаю, вона більш конкретно це все розповість на сесії.
Угу.
Ж К Г ми пройшли, якщо ви не проти, давайте проголосуємо і будемо рекомендувати сесії прийняти відповідні рішення в запропонованій редакції.
Голосуємо.
Рекомендую.
Все, дякую, дякую.